Ну, спитала, а що? Ви б не спитали, як це все життя нелюбою жити? А вона так відповіла, що й не знаю. Невже такі жінки на світі бувають? Ми були в одній компанії – я, Іванка і Вікторія. Разом ми ходили на танці і отак відтоді здружилися. Всі хотіли в нашу компанію, ми були на наш час популярні. А особливо Іванка. Танцює найкраще, на сольних виступах бере гран-прі, волосся довге, очі великі, карі, струнка, не дівчина, а мрія. Якщо чесно, то хлопці навколо нас вилися лише завдяки Іванці. Ми з Вікторією мали з кого вибирати, бо ті ще деякий час мали надію, щоб хоч її бачити, і гуляли з нами. І ось ми вже пішли вчитися в університети, ми з Іванкою вступили на педагогічний, а Вікторія пішла в юридичний, але продовжували разом гуляти. І ось у Іванки трапився такий вже гарний кавалер, звали його Антон, і вже він і машину має, і старший, і любить її без міри, але Іванка наче дражниться. Один день добра, а на інший вже бачити не хоче. Але Антон був таким терплячим, що й не передати, лиш би бути поруч, виконував кожну забаганку. А ми тільки дивувалися, що Іванка не цінує такого кавалера. Та інша б на твоєму місці була б найщасливішою дівчиною в світі, казала Вікторія. То й бери його собі, мені він не потрібен, сказала Іванка. Віка якось дивно на неї подивилася, і тоді я й зрозуміла, що вона сама шалено кохає Антона і готова заради нього чекати стільки, скільки треба. Через якийсь час Іванка нас ошелешила тим, що виходить заміж за сина якогось багача місцевого, і вони їдуть жити за кордон. Я дуже засмутилася, бо ж ніколи більше подруги не побачити. Як це? Але Вікторія була просто на сьомому небі і мало не святкувала день від'їзду Іванки. А далі вона взялася за Антона. Як саме їй вдалося завоювати його, мені не дуже відомо, бо вона наче відрізала всіх від себе, а залишився лише її Антон. Мене вона просто через рік запросила на весілля, щоб продемонструвати, яка вона щаслива. Нічого не скажу, вона просто вся світилася від щастя, а от наречений був просто стриманим, посміхався час від часу, але, я ж просто бачила, як він вів себе з Іванкою, і це був разючий контраст. Далі наші шляхи з Вікторією остаточно розійшлися, бо вони переїхали в інше місто, а я теж вийшла заміж і навіть не мала як її запросити, бо ж не знала адреси. Вони наче пропали.
Пройшло багато років, і от я вже на пенсії, зайнятися не так вже є чим, і згадала за своїх подруг дитинства. Добре, що зараз можна все знайти в інтернеті, отак я і знайшла Іванку. У неї все було добре, дуже багато гарних фото, і вона ще дуже моложаво виглядала, як на свій вік. Все та ж фігура і усмішка на кілька тисяч євро. Вона була щаслива з тим чоловіком і мала двох дітей та четверо онуків, яким забороняла називати себе бабусею. Я ще надто молода для цього, жартувала вона. Тож я зрозуміла, що вона про свій вибір не шкодувала. Що ж, інша моя подруга, її я теж знайшла, і вона якраз була в нашому місті, тому я із нею ще й зустрілася. Звичайно, що тут була велика різниця, і повнота була, і зморшки, але якийсь спокій був у її всій постаті. І от я, й не добираючи слів, спитала її, як же пройшло її життя з чоловіком, який ніколи її не любив. Господи, яка ти смішна, Оленко, каже вона мені, так ніби ти з чоловіком не живеш і через кілька років не розумієш, нащо ти взагалі за нього заміж виходила. Так, не любив мене Антон тоді, але ж потім покохав. Між нами ніколи не було кривого слова, мені було соромно на нього злитися, адже я його й досі люблю понад усе в житті, а він не мав до мене великих очікувань, тому завжди приємно дивувався, що я й підтримаю, зрозумію, помовчу чи пораджу, чи мені в житті який кіноактор не подобався. І що з того? Все воно так, але ж не віриться, що можна отак все спокійно сприймати. Невже є такі жінки, яким не треба знати, що вони єдині і неповторні? Я щось в таке не вірю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.